Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Фарбування яєць є однією з головних традицій світлого святого Великодня. Сьогодні хочу показати вам три цікаві способи фарбування яєць на Великдень. Кожен із них унікальний та по-своєму красивий. Яйця я заздалегідь зварила. Перший спосіб фарбування за допомогою цибулиння та паперу. Для цього методу я беру лушпиння цибулі приблизно 2 жмені і нарізаю його на невеликі шматочки. Цибулиння дає гарний натуральний відтінок, тому важливо взяти достатньо лушпиння, щоб отримати насичений колір. Потім ріжу білий папір на смужки, а потім на маленькі шматочки. Білий папір допоможе створити цікаві візерунки на яйцях, додаючи їм унікальний вигляд. З'єдную папір із лушпинням і гарно перемішую руками. Далі беру яйце, вмочую його в мисочку з водою, щоб шкарлупа стала вологою, а потім обвалюю яйце підготовленій суміші з лушпиння та паперу. Важливо, щоб шматочки паперу та цибулиння гарно прилягли до поверхні яйця. Саме це забезпечить гарний візерунок. Беру шматочок марлі, кладу туди обвалене яйце і зав'язую, щоб усе добре прилягло. Завдяки марлі суміш не розпадається під час варіння. Так роблю з усіма яйцями. В каструлю на дно насипаю трішки каркаде. Це дасть яйцям додатковий відтінок. Потім викладаю підготовлені яйця, заливаю їх водою і ставлю на вогонь. Додаю 1 столову ложку солі. Кип'ячу 2-3 хвилини. Вимикаю вогонь і залишаю до повного охолодження. Після охолодження дістаю яйця, розрізаю марлю, витираю серветкою. Або краще і легше вмочаю в воду, щоб лушпиння легше відстало. Ось такі цікаві та незвичайні яйця вийшли з гарним мармуровим ефектом. Другий спосіб фарбування з використанням каркаде та фольги для нігтів. У каструлю з підсоленою водою додаю трохи каркаде, кладу туди яйця і варю 2-3 хвилини після закипання. Після цього залишаю їх у воді до повного охолодження. Потім дістаю яйця, витираю їх паперовим рушником.
Далі беру кольорову фольгу для нігтів. Яєчним білком поетапно змащую яйце і кісточкою розгладжую фольгу по поверхні. Це допоможе фользі краще триматися. Можна просто розім'яти фольгу дрібно і обваляти яйце, щоб створити хаотичний візерунок. Або ж скористатися спеціальною фольгою, що переводиться на поверхню яйця. Вона дає чіткий малюнок і виглядає дуже стильно. Цей спосіб потребує трохи терпіння, адже важливо ретельно закріпити фольгу, щоб вона не відклеїлась. Але результат справді вражає. Яйця виходять яскравими, святковими та незвичайними. Після нанесення фольги даю яйцям підсохнути, щоб фольга добре закріпилась і не бралась до рук. І така краса в нас вийшла. Третій спосіб найшвидший і найлегший. Беру варені яйця та тату переводки. Вирізаю потрібний малюнок, прикладаю до яйця, а зверху змочую водою за допомогою шматочка мочалки. Головне – обрати якісні наклейки, щоб усе гарно перевелося. Якщо ж трапиться неякісна наклейка, іноді доводиться витрачати трохи більше часу, щоб перевести малюнок повторно. Цей спосіб особливо подобається дітям. Просто, швидко і весело. Вони із задоволенням вибирають малюнки, прикладають їх до яєць і спостерігають, як на шкарлупі з'являються барвисті візерунки. Останнім часом я саме цими трьома способами фарбую яйця на Великдень. Це і красиво, і дітям цікаво, і традиція збережена. У нашій сім'ї це вже справжній ритуал. Діти із захопленням допомагають прикрашати яйця, а потім ми всі разом їх святимо у церкві. Дякую за перегляд. Бажаю вам яскравих святкових емоцій, творчого натхнення та гарно пофарбованих яєць. Експериментуйте, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!